Шановні сумчани, я вчора піддав критиці е, заяву двох мені невідомих волонтерів, які на фоні трупів в Сумах об'явили збір постраждалим від теракту, заявивши, що е, посилання на Монобанку буде в п'яти новосних телеграм-каналах їхніх, де вони адміністратори. А кошти ці виділятимуться виключно тим постраждалим, які будуть в списках, наданих не їм Сумською міською радою. Я задав питання, що саме ви збираєте, кому саме ви збираєте, на що збираєте і яке ви маєте відношення до Сумської міської ради. Після чого дані особі дозволили собі, окрім того, що повномасштабний стовідсотковий булінг, ну мені посрать на це, мені не привикать з дєтдома ще, стравивши людей, замість того, щоб обговорювати наслідки трагедії і що призвело до неї, до теракту, і хто призвів в нас, внутрі, із сумських чиновників. Замість того, щоб обговорювати гострі питання і, можливо, виставляти гострі вимоги до влади щодо перевірки, розслідування халатності, а можливо державної зради наших сумських чиновників, які допустили до цього теракту. Ці дві особи в погоні за деньгами, а уж, извините, люди, наші українці довірчиві, аж п'ять лямов уже накидали їм, почали травити мене, виставляти мої фото, обзивати мене алкашом, конченим, ублюдком, виблядком, підарасом і так далі. Добре. Бог вам суддя. Я за інше. Якщо ми в нормальній демократичній країні живемо, то кожен українець має право на слово. То я задаю питання цим двом ублюдкам, одгодованим на грошах волонтерських. А що ж ви мене всюди поблокували, коли я почав огризатися, відповідати? І, замітьте, максимально політкоректно себе вести. Ви заблокували мене в усіх своїх телеграм-каналах. Раз. Ви почали мені писати особисті погрози в телефон. Два. Правда, потім поудаляли переписки, но я скрини ж не горять, ви розумієте. Но саме цинічне, мужики, ой, мудаки, Ви затравили і заблокували жінку, яка посміла за мене вступитися в цих всіх прокльонах. Дружину загиблого військового із Сум Андрія Дмитрієва. Андрій Дмитрієв. Пробийте в Сумах. Вам, підари, не стидно перед нею, в першу чергу? Вона вам що такого зробила?